У центральній міській публічній бібліотеці відбулася творча виставка робіт пластунів. Особливу увагу привернула дівчина Христина, а саме її роботи. Про свій дебют вона і розповіла.
Присутні в більшості художні роботи, а також присутні роботи дітей, які малювали самі. Це роботи не просто художників, це роботи пластунів, їхнє уявлення, їхня любов до природи, як багато тут є пейзажів. Роботи я збирала біля 3 днів. Насправді дуже спонтанно вийшла ця виставка.
Вона ходить у художню 4 роки, хоча малює з дитинства. Впевнена, творити вона продовжить. Також Христина розповіла за свою улюблену картину.
У мене є улюблена картина, яку я створила завдяки творчості Олени Теліги. Я малювала її до вірша. Я малювала цю роботу на картоні в гуашю. Малювала я її біля 2 днів. Я дивилася на певні символіки в вірші, про що йдеться, і створювала завдяки своєму уявленню на папір. Я не знаю, чи справді я хочу на художню сферу, але я більш ніж впевнена, що художні навики я втрачати не буду і займатися цим продовжу.
Підтримати доньку у її успіхах прийшла і її мати. Своєю чергою вона відзначила, що підтримка дитини з боку батьків важлива.
Я скажу, що ми всі в сім'ї художники, тому ці навики передалися дитині і розвивалися з дитинства. Ні, своїх навичок ми не докладали, зусиль своїх не докладали, вона все сама, просто ми підтримували її в цьому. Я вважаю, що завжди дуже важливо, щоб батьки підтримували свою дитину. Ми стараємося <laughs> підтримувати, не знаю, як виходить, але стараємося підтримувати.
На виставці, крім робіт Христини, були і доробки дівчини Лелі. Вона також розповіла за одну із своїх картин. Перед тим вона висловила вдячність вчителям художньої школи.
Картина, яку я хочу представити, це цей захід сонця. Можливо, вона і не найкраще виконана, проте, дивлячись на неї, я згадую той вечір, коли ми з батьками їхали з усією родиною додому після подорожі і зупинились біля оглядової площадки, де відкривався чудесний краєвид, і так вона мене надихнула якраз таки передати весь цей атмосферу, яка тоді панувала.
Від побаченого поділилися своїми думками і викладачі Надвірнянської художньої школи. Серед них й Іванна Андрійович. Звернула свою увагу на перспективному майбутньому творчих людей. Також висловила побажання для дітей не покидати той творчий вогник.
Ви молодці, ви дійсно, ви відкриваєтесь для мене постійно з якоїсь такої, з іншої сторони. Я вам захоплююся, я вам бажаю тільки, тільки успіху і тільки таких творчих гарних здобутків, що ми чули про вас, що ми гордилися завжди вами, і ваші батьки. І надзвичайно захоплююся, ну, якоюсь такою вашою сміливістю, тому що це персональна виставка, це дуже відповідально, це дуже хвилююче. Але ви молодці, що ви на це зважилися і продовжу Те, що сказала Оксана Мирославівна, вже маю одну роботу в колекції сімейній Христинки. Думаю, до речі, думаю, що вона колись буде мати велику ціну, і я її буду зберігати.
До побажань та експресії власних думок щодо представлених робіт приєдналися Наталія Пак та Оксана Ружило. Пані Наталя звернула увагу на доробки пластунів як результату праці двох – учня та керівника, адже всі долучилися до формування світогляду як інтелектуально, емоційно та духовно. А пані Оксана пригадала на події, що деякі роботи дітей були відібрані на аукціон.
Дівчата і хлопці, ви молодці. Тобто, попри те, що ви відвідуєте художню школу, пласт і всі інші гуртки, ви ще мусите витягувати навчальну програму загальноосвітньої школи, і в цей час це направду досить складно. І ми вам можемо тільки побажати здоров'я, натхнення, розправити свої як то, плечі для високого лету, тому що ви направду маєте те все, що вам заклали у вас, а заклали вас дуже багато ваші викладачі, наставники, вчителі. І я бачу, і це так приємно, що ви як то нам вдячні, так?
Чудові діти. У мене було щастя вчити всіх дітей, шкода, що вже деяких я не вчу, але Христю я ще маю нагоду і щастя вчити. Чудесні діти, талановиті. Реально, Христина і сама працює самостійно. Я побачила музичну школу і ту дівчинку біленьку, думаю, один в один, ну, молодець Христина.
Виставка робіт була влаштована у рамках відзначення 113-ї річниці Дня першої пластової присяги.